Доброго дня! Знімаю відео по зарядці автомобіля Opel Ampera двадцятого року. Зіткнувся з такою проблемою, от е, підключаю зарядку через подовжувач. Ну, тут січення нормальне, два з половиною квадрати. От, вибрав я на мінімум ампераж по зарядці. Ось така в мене. Ну, це не оригінальна, це купувалося вже в магазині EVEUS на тридцять два ампери е, з проводом Type два на підключення. Ну, Opel Ampera якби європейця, європейська. Type два. Вибрав е, мінімум на, на зарядки є чотири положення по швидкості зарядки. От, я на самий мінімум виставив. Це в нас е, шість або сім. сім ампер, напевно, чи шість. Ну, не суть. От в мене була така проблема, під, під'єднуюся, і в мене е, тут, де червоний індикатор світиться із трикутником, знак окликом, е, ін, мигав вісім разів. От, і не хотілося заряджатись автомобіль. От, я грішив на з'єднання між цими всіми переходами. От. Але ні, ніякого результату не дало. Це ось буквально хвилин п'ять назад запрацювало. Не знаю, з чим зв'язано. Автомобіль на дворі стояв два дні. Два дні була температура мінус дев'ять градусів. Сьогодні плюс один, думаю, поставлю на зарядку. От. Вичитав в інтернеті, що можлива проблема в самому е, ну, порті автомобіля, там де ось, так би це пістолет, в тому порті. Протирав контакти. От. Можливо, із-за цього трохи почало, ну як трохи, почало заряджатися. Бо на зарядному пристрої до цього тут е, світилося... А, перший індикатор не світився, тут, виходить, перший це зарядка йде, друге якесь терези намальовані, якийсь баланс. Баланс світився, і третій червоний індикатор, він вісім разів блимав. Зайшов по ку ар коду на самій зарядці. Е, ну, ззаді, спереді не хотіло читати. Ззаді ось по цьому. Інструкція Light. Ага. Типа Light. Упрощена версія, напевно, бо там ще є якась про, що можна під'єднуватися до телефону. То по цій інструкції там е, максим, е, максимум індикація, е, ну, кількість разів індикації блимає, показано там шість разів. шість разів це превишення напряження.
Висока напруга. Але читав, що ця зарядка працює мінімум сто шістдесят вольт і максимум двісті шістдесят. В цьому діапазоні повинно заряджатися. Ну ось, вже три хвилини знімаю відео, то зарядка йде. От. Ну не знаю. Думав, не запрацює. А це, що зараз просто світиться червоним індикатор, це показує, що типу, є заземлення. Ну, як би обманка. Сама зарядка. Цією зарядкою можна заряджати автомобіль і без заземлення. Це воно якби показує, що воно є, але воно там якось, певно, перемичкою там зроблено, або зануленням, не знаю. Бо, бо спочатку грішив, що на заземлення. Хоча до, чо, до цього моменту все працювало. Тільки морози перші вдарили, ось тобі перші проблеми. Ось таке. Можливо, хтось сталкувався з такою проблемою. Напишіть, будь ласка, там в коментарі. От, може щось, десь я прогавив щось. Удлінитель, подовжувач я сам робив два з половиною на, на два. І, ну, якісний провід купував. Десь довжина його тринадцять метрів. Ось таке. Все, дякую за увагу. Ось такий автомобіль можу показати. Opel Ampera. Все, дякую, дякую за увагу.